Chevrolet Vanda, автомобіль 2006 року випуску, 2,5 бензин, автомобіль на автоматі. Номер телефону, ціна 499 плюс присутній торг. Так, зараз покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, коробка автомат, є підігрів сидінь, штатна магнітола. Так, ось в такому стані салон. І також покажу задній ряд сидінь. Позаду ось такий вигляд має автомобіль. В досить хорошому стані. Ще салон. Так. Ось такий вигляд має автомобіль позаду. Так, кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, вже все детальніше розкаже по телефону і також поторгується на. Автомобіль 2006 року випуску, 2,5 бензин, номер телефону 499, плюс присутній торг. Шкода Фабія, автомобіль 2010 року, 1,2 бензин. Номер телефону, автомобіль на автоматі, ціна 6500 на віддачу. Так, позаду є парктроніки ще. Далі BMW X5, автомобіль 2007 року випуску. Так, дизельний мотор, номер телефону. Ціна 17 800, плюс присутній торг. Так, автомобіль на шкірі. Так, далі Volvo 2015 року, 2.0 дизель, номер телефону, ціна 21 150. Volkswagen. Кінець 2009 року, 3.0 дизель, номер телефону, ціна 12 500. Subaru Outback 2018 року. Повнопривідний автомобіль. 2,5 бензин. Так, автомобіль свіжо пригнаний. Номер телефону для продавця, 137 тисяч пробігу, 17 800. Volkswagen Golf, автомобіль свіжо пригнаний, 2002 року випуску, 1,6 бензин. Номер телефону, ціна 4500. Так, далі ще один Golf. Так, автомобіль 2003 року, 1,4 бензин, у відмінному стані, є Webasto, номер телефону, ціна 4900.
Далі Шкода Octavia. Автомобіль 12 року, 2.0 дизель на механіці, номер телефону, ціна 8400. Peugeot Partner, автомобіль 98 року, 1.9 дизель. На жаль, немає номера, ціна 1900. Kia, автомобіль свіжопригнаний, автомобіль 2010 року випуску, 2.0 бензин, номер телефону, ціна договірна. Так. Передня, задні склопідйомники, комбінований салон, п'ятиступінчата коробка передач, є підігрів сидінь, 192 тисячі на приборці. Так, позаду є фаркоп і парктроніки. Так. Кого зацікавила дана Kia, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Нагадую, автомобіль 10 року, 2.0 бензин і номер телефону до продавця. Далі Renault Scenic, автомобіль 12 року, 1.6 дизель, номер телефону 9200. Так, далі ще один Scenic, свіжопригнаний, автомобіль 2008 року, 1.6 бензин на механіці, номер телефону, ціна 5900. Шкода Octavia. Автомобіль повнопривідний, 2008 року випуску, 2.0 бензин, номер телефону, ціна 6800. Автомобіль свіжопригнаний на механіці. Далі Volkswagen Passat 2010 року випуску, 1.6 бензин, номер телефону, ціна 9200. Далі Peugeot 3008 12 року, 1.6 дизель, номер телефону, ціна 9200. Suzuki Grand Vitara 2011 року, 1.9 дизель, номер телефону, ціна 10 300. Fiat Scudo, автомобіль 2001 року, 2.0 дизель, 2600. Volkswagen Passat 2008 року, 1.4 бензин, 6900.
Peugeot 3008 2013 року. Дизельний мотор 1,6, номер телефону, ціна договірна. Так, Mazda 6. Автомобіль 2019 року, 2,5 бензин, номер телефону, ціна 18 799. Так, зараз покажу салон. Так, безключовий доступ, шкіряний салон, мультируль, коробка автомат. Так, досить хороший стан і на хорошій комплектації. Також є люк позаду. Ось такий вигляд має салон. Також позаду автомобіль має камеру заднього виду. Так, кого зацікавила дана Mazda і хоче більш детальнішу інформації, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше розкаже і також поторгується. Так, 19 рік, 2,5 бензин і номер телефону до продавця. Так, Volkswagen Tiguan 2017 року, 2.0 бензин, номер телефону, автомобіль на автоматі, свіжопригнаний, 15 550. Volkswagen Passat, автомобіль 97 року, 1,6 газ бензин, номер телефону, ціна 300. Далі Opel Astra 2008 року, 1,6 газ бензин, номер телефону, ціна 4350. Шкода Octavia, автомобіль повнопривідний 2011 року, 1,8 мотор, номер телефону, ціна 7500. Далі Volkswagen Polo, автомобіль 2009 року, 1,4 дизель, номер телефону 5100. Далі Renault Megane 2019 року, 1,6 бензин, 15 300. Так, все дані. Mazda CX-6, автомобіль 2016, CX-5, ще 2016 року, 2,5 бензин, номер телефону, ціна 15 900. Далі Citroen Grand Picasso, автомобіль 2006 року. Так, номер телефону, 1,6 дизель, 4800.